Ми йдемо зараз до голубів. Вон там вони, голуби. А там щось світиться таке. Зараз падає дощ.
А хто там брат? Саботаж, це мій друг.
А тут може хтось щось, якусь цю штуку, мама. А може цю якусь, я не знаю, як вона називається, але там якісь штуки лежать, я не знаю. Вони паперові або голуби там їдять. А зараз я піду туди.